Суд наклав арешт на майно державного підприємства «Волиньторф». Річ у тім, що Д Б Р має сумніви прозорості проведення аукціону щодо приватизації згаданого підприємства. Слідчі переконані, що службові особи Фонду державного майна в змові з представниками фірми, яка викупила підприємство, занизили вартість «Волиньторфу». У зв'язку з цим відкрили кримінальне провадження. За попередньою оцінкою, ринкова вартість Д П «Волиньторф» становить орієнтовно триста двадцять мільйонів гривень. Натомість підприємству «Агробіостандарт», яке було єдиним учасником торгів, вдалося придбати його за двісті дванадцять мільйонів. Є підозра, що державу могли нагріти щонайменше на сто мільйонів гривень.
У середині вересня Фонд держмайна України виставив на приватизацію державне підприємство «Волиньторф». Стартову ціну означили на рівні сто дев'яносто мільйонів гривень. шостого жовтня відбувся сам приватизаційний аукціон. У Фонді державного майна України повідомили, що лише один інвестор виявив бажання стати власником підприємства.
Пропозицію подав лише один потенційний інвестор. У відповідності з законодавством він і має право придбати актив шляхом викупу.
Державне підприємство «Волиньторф» придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Агробіостандарт». Останні за «Волиньторф» запропонували двісті дванадцять мільйонів гривень. Згідно даних системи «ЮКонтрол», засновниками «Агробіостандарт» значаться кіпрська компанія і депутат Київради Костянтин Бровченко. Кінцевий бенефіціарний власник підприємства В'ячеслав Супруненко. Останній – екс-зять бувшого мера Києва Леоніда Черновецького. Свого часу Супруненко був і депутатом Київради. А іще чоловіка у дві тисячі одинадцятому році за розбійний напад розшукував Інтерпол. У дві тисячі чотирнадцятому році його зняли з розшуку. Нині він затятий бізнесмен. Фірми з орбіти В'ячеслава Супруненка і його брата Олександра активно скуповують держпідприємства. Черговим надбанням стало підприємство «Волиньторф».
Інвестор запропонував за державне підприємство двісті дванадцять цілих дві десятих мільйона гривень. На цю суму також буде нараховане П Д В в розмірі двадцять відсотків. Таким чином, остаточна сума, яку він має сплатити за об'єкт, складає двісті п'ятдесят чотири цілих сім десятих мільйона гривень.
Державне підприємство «Волиньторф» продали шостого жовтня, а уже дев'ятнадцятого жовтня Державне бюро розслідувань відкрило кримінал. Така інформація нам стала відома з власних джерел. Слідчі підозрюють, що службові особи Фонду державного майна вступили в змову з фірмою, яка придбала підприємство. Державне підприємство нібито продали за заниженою вартістю. Деталі цієї справи дізнаємося з судової ухвали.
Не провівши оцінку єдиного майнового комплексу Д П «Волиньторф», його стартова ціна аукціонною комісією визначена на рівні балансової вартості активів об'єкта малої приватизації – сто дев'яносто мільйонів сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот шість гривень.
Слідчі, наводячи конкретні цифри, зауважують, що державне підприємство «Волиньторф» працювало та працює прибутково. Та вказують, що за попередньою оцінкою ринкова вартість підприємства може становити триста п'ятнадцять — триста двадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, продали його за двісті дванадцять мільйонів гривень. Для встановлення ринкової вартості майна «Волиньторфу» у кримінальному провадженні призначено комплексну судово-оціночну експертизу. двадцять шостого жовтня за клопотанням прокурора Печерський районний суд майно «Волиньторфу» арештував. Що ж буде з держпідприємством? Чи встигли покупці заплатити за нього кошти? Та й загалом, як цю історію бачать у самому фонді держмайна? Щоб отримати відповіді на ці питання, там нам рекомендують надіслати інформаційний запит.
Така інформація не потребує залучення фахівців конкретних, які володіють такою інформацією. Ну, в прес-службі не знаходиться, тому ми швиденько можемо це передати і воно буде розглянуто в законний час. У вас є п'ять днів, так, відповідно до чинного законодавства.
Угу. Директор державного підприємства «Волиньторф» Іван Киричик зазначив, що підприємство нині продовжує працювати. За його словами, власник держпідприємства поки не змінився. Щодо згаданого кримінального провадження, то зазначає, що знає про ухвалу суду про арешт майна «Волиньторфу». Більше деталей щодо провадження, запевняє, не знає.
Такого, щоб арешту немає. От є, е, бачив я ухвалу суду, тільки це все, що я бачив. От, по, по цій справі, а, а, а далі поки рухів ніяких, ніяких не було, не знаю. Ухвала опублікована в інтернеті, оце все, все, що я бачив з того, з того, з цього всього питання.
Угу. Чи фігуруєте ви у тому кримінальному провадженні?
<laughs> Ну, я відношення до продажу, до того всього не маю ніякого. Е, є фонд держмайна, який є балансотримачем на сьогоднішній день. Процедуру приватизації також здійснює фонд держмайна. От, е, тому десь якесь відношення до приватизації, до якихось інших моментів я абсолютно не маю ніяких. Я оце все дізнаюся тільки з інтернету, з того, що десь це. На сьогоднішній день фонд держмайна, мабуть, вже з місяць часу на зв'язок не виходить ніяких, ніяких не вказівок, ніяких, навіть звітності ніякої не, не, не це.
На протязі місяця вони від нас не, не вимагають. Всі процедури проводив фонд держмайна.
Разом з тим каже, що підприємство «Агробіостандарт», яке купило «Волиньторф», нібито днями заплатило кошти за держпідприємство. Вони заплатили гроші, перерахували за підприємство чи ні?
Бачив так же ж само в інтернеті, що кошти були проплачені вчора, здається.
На Волині довгий час відстоювали позицію, що підприємство «Волиньторф» залишалося у власності держави. Це підприємство прибуткове і є стратегічним для Волині, бо ж торфобрикетом отоплюється чимала кількість комунальних і не тільки закладів. Разом з тим там працює багато людей, загалом триста осіб. Волинська обласна рада, місцеві органи влади, волинські нардепи і працівники «Волиньторфу» неодноразово спрямовували звернення до Києва, аби підприємство виключили із списку на приватизацію. Область навіть була готова взяти стратегічне підприємство на свій баланс. Щоправда, у держави інше бачення щодо того, у власності кого має бути згадане підприємство. Якщо для Волині підприємство є стратегічним, то для держави, певне, черговим товаром. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.